Який чудовий день, який? Ой, набридло. Хочу їсти. Вам це, вам оце, а вам ось це. Так, все приготуємо. І так, почнемо, друзі. Що ж, змажемо коржі кремом. Зараз ми все зробимо як треба, і буде дуже смачно. А тепер накриваємо наші коржі. Ось так. Чудово. Та все добре розрівняємо за формою. Так, ось так. Вушка на макушці. Які кумедні. Туди ж їх. Вау, класно. Зараз треба продовжувати робити найсмачніший тортик. Результат уже незабаром потішить нас. Тепер зробимо йому мордочку. Ось. Буде зла мордочка. Готово. Ну, як вам? А можна? Руки, ано. Моя валізка. Так, зараз. Подивимось, відкриваємо. Хо, обираємо, обираємо. Ось цей.
Yes!
Точно. Насипаємо на долоню. Та починаємо прикрашати. Вау! А тепер... Клас! Який же він крутий супертортик! Ох ти! Тепер ви. Так. Ну-ка, ну-ка.
Oh my.
Нагадую, ось це. А, зрозуміла. Ну, зробимо смакоту. Беремо крем, розрівняємо. Ось так. Спробуємо. Смакота. Який запах? У тарілку кладемо наш бісквіт. Змащуємо кремом. Розрівняємо. Ось так.
Yummy.
Ще один. І перевертаємо. Так. Чудово. А ну-ка, приберіть руки. Тепер ми накриваємо та перевертаємо наш тортик.
Приклеїмо очі, брови, губки. Вийшло дуже мило. Ще дещо. Давайте зробимо красиву прикрасу до нашої чашки. Вау! Оу! Нам треба зробити пінку. Давайте скоріше. Ось так. Тепер зверху посипаємо. Приклеїмо ручку і готово. Який милий кухоль, правда? Так. О, подивіться. Та все не те. Що робити? Ха, є ідея. Дістаємо рюкзак. Ой. Що не те? Це не те. О, те, що треба. Печиво. Що? А можна якось акуратніше? Ой, давайте, пробачте.
Oops. Okay.
Упс. І так, беремо печиво, відкриваємо та викладаємо його. А тепер беремо жуйку і какао. І так, давайте все перемішаємо. Ось так. Жуємо, жуємо, жуємо. Зараз буде дещо цікаве. Тепер, коли розім'яли жуйку, натягуємо на печиво. Ось так. Мене зараз знудить. Робимо ротик, ніжки та ручки. Так, який кумедний ведмедик. Віддай мені очі. Отак. Давайте приклеїмо їх от сюди. Готово. Ну, як вам? Круто, так? О, так, звичайно. Смачного. О, почнемо. Ось із цього. Спробуємо шматочок. Ух ти! А це смачно. Клас! Лайк. Тепер ти. Вау! Спробуємо. Ну так собі. Ну, добре. Давайте спробуємо тебе. Упс. Ну, окей. Ой, фу, мерзенно. Мені не сподобалось. А ось і переможець. Так. Отак. Я переміг.
Бабуся, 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 дівчисько, послухайте мене. Досить! Дивіться. Привіт. А тепер ось це. Так. Так, добре. Буде зроблено. Ну що? О, те, що потрібно.
Oh, yes.
Відкриваємо. Беремо цукерки. Подивіться, яка краса. О, так. Засипаємо цукерки у нашу пляшечку. Як здорово! Відійдіть. А тепер потрібно залити наші цукерки солодкою смакотою.
Yes.
Ось так вийде дуже смачно. Краса. Ха-ха. Ну як? А тепер нам треба охолодити нашу пляшечку. І так, занурюємо її у відерце з льодом. Сухим льодом. Час дістаємо. Наклеїмо наклейку. Ось так. Ха, клас. Що? Давай же, нарешті. Відкриваємо цукерки і засипаємо нашу ємність. Готово. А тепер відкриваємо. Спробуємо. Те, що треба. Заливаємо. Так. Клас. І ще. Давайте зальємо ємність повністю. Ось так. Заливаємо. Ще.
All right, all right, all right.
Ха.
Oh, yes?
Так. Зараз будемо заморожувати. Погнали. Що? О, ні. Я ж нічого не бачу. Ні, ні. Ні. Дай сюди. Ой, здається, я... Ні, о Боже. Віддайте мені. Нічого не бачу. Добре. Так краще.
Okay.
Ой, дякую.
Very much.
Та, будь ласка. Дивіться. Ой, точно. Потрібна ж наклейка. Зараз зробимо. Ось так.
Ось так. А тепер точно готово. <laughs> Ой, так, ти молодець, молодець. Ой. Що з цим зробити? Ні, не те. Ось те, що треба. А запах. Ні, не можна. Блендер. Занурюємо наші ягідки всередину. Ось так. Ну що ж, закриваємо та вмикаємо. Робимо ягідний смузі. Ой, треба вимкнути.
Thank you.
Дякую. О, точно. Яка мила баночка. Переливаємо смузі в неї. Ось так. О, точно. Костюмчик. <laughs> Все добре. Так. Де? Ось же. Беремо із собою. І так. Як ви гаразд, друзі? Ой, бджоли. Летіть, улітайте. Вона літає, вона летить. Ні, ідіть, ідіть. Іди.
Oh my God.
Швидко. Оу. Так, нам це не потрібно. Фух. Нам знадобиться трохи меду. Ось так. Чудово. Закриваємо та перемішуємо. Ей, а може... Ні, бінго. Вентилятор. Давайте увімкнемо його. Так. Добре. Готово.
Nice.
Ну як? Ай, ну добре. А тобі? Так. Ми готові. Ух ти! Давайте почнемо. Видавлюємо. Вау! Це смачно. Ой, який милий.
Nice.
Відкриваємо. І давайте скоріше спробуємо. Непогано.
Okay.
Підійде. Ух ти! Яка величезна пляшка. Давайте спробуємо. Давай же. Ага.
Так. Переможцем стає. Вона замерзла. Це ти винна. Вибачте.